Ви знаєте, що військовим в Україні перестануть платити зарплату. Ось реальний факт. До речі, чого війна може закінчитися або настати мир. Як до речі, про це наголошує пан президент. Значить, слухайте, дивіться, Рядок, який називається Забезпечення збройних сил України перекладаю зарплати нашим військовим закладено як мінімум на 180 мільярдів менше ніж у 2025 році. Офіційно вже заявлено, що на 2026 рік. Зарплати військовим будуть урізані на 180, можливо, ви думали там тисяч доларів чи там мільйонів. Ні, на 180 мільярдів, навіть якщо це просто гривень, це просто жесть. Тобто, розумієте, не йде ніякої мови зараз не про те, що накопичення сили чи збільшення армії, чи підтримку військових, і так далі, а про те, що зарплати їм як мінімум будуть вже урізані. Тобто, в цьому є два варіанти: перше їх знімають з бойових. Ну, бо не буде бойових, настане мир, не буде бойових, і треба менше буде зарплат видавати. Або, знову ж таки, їх уріжуть. Ну, Куди їх уріжать, якщо будуть повномасштабні оці дії бойові? Це неможливо. Тобто ну, все води, всі, всі ветки ведуть зараз до того, що вже вони підготували мир. На жаль, ну, я навіть я не знаю, як це коментувати, про що, що ви напишете про це в коміти, бо я знаю, дуже багато людей зараз живуть з питанням, а наше це все було? А для чого ми це все робили? Як нас так обманули всі з усіх сторон? Це така от історія. Ну, от вам відео зможете подивитися, по послухати, будь ласка, будуть вам нарізки. Ну, я це як почув, мені це стало дуже неясно. Бо навіть якщо буде перемир'я, армію навпаки треба закріплювати, навпаки, позиції треба закріплювати, звісно, там темпи захисту і так далі. Бо якщо цього не зробити, це питання часу, коли Рашка знову. Привіт! своїм миттям. Ми прийшли захищати рускоязичних русських мір. Все. До речі, ще одна з причин швиденько переходить на українську мову. Ну так, що ви про це думаєте, пишіть коменти. Вже сяк